Я Ольга, представляю готель CUBBY. Запрошую всіх в дім твоїх друзів. Це гасло нашого готелю. Ми перший екосвідомий готель, який зробив всі свої вкладення ще на початку проєктування з усіма екосвідомими рішеннями, сучасними технологіями. І весь наш концепт базується на двох головних речах – це Sustainable practice і SMART принципи. Саме на цьому і базується весь побудований концепт не лише організаційних адміністративних підходів, а й інтер'єрного наповнення всього простору, тої пропозиції, яку ми даємо гостю. У нас є вітальня, велике co-lounge space, ми називаємо це лобі-зона, де є всі комфортні умови для спільного відпочинку. Однією нашою метою є саме соціалізація гостей, які тут присутні. В нас є кава-чайний бар, де гості можуть собі вільно брати скляночку, наливати питну воду, яка є як у чистому вигляді, так і з додаванням сезонних фруктів, ягоди. Окреме збирання кавової гущі, вона не викидається, потім ми це використовуємо для підживлення рослин, які в нас ростуть назовні. І також у відкритому просторі для гостей є передбачене сортування різних видів відходів. В номері ви бачите, що номер є комфортним, але при цьому мінімалістичним. Тому на стіні, одній зі стін у нас є напис латиницею «Nequid nimis», що означає «nothing in excess», тобто нічого зайвого. Номер має припливно-витяжну вентиляцію, кондиціонування, теплу підлогу. В номері ми не встановлюємо якихось пластикових одноразових шампунів, кондиціонерів. Це лише диспенсери багаторазового використання. Якщо гість не бажає, щоб в нього прибирали чи змінювали рушники кожен день і прибирання відповідно там через декілька днів, він заздалегідь при поселенні повідомляє адміністрацію, як він бажає, як йому зручно.
Кожен номер є з карткою ключем. Це ефективне енергозберігання і вимкнення енергоспоживання номера. Є в нас меню, воно є одне спільне для всіх. В нас є сертифіковані злаки, які можна так само пророщувати, споживати. Також в нас є екопарковка, це одна з наших фішок, де можна встановлювати ровери чи залишати самокати. Nisi quid nimis, нічого зайвого, все, що лише необхідно. І ми хочемо стати чудовим, гарним прикладом екосвідомого готелю і нести екокультуру в наше суспільство.